Ніхао. Сидів я, значить, тут недавно дивився своє улюблене величне століття, пив колу, і тут мені на голову впала якась гаремна манга. І я подумав, коли отямився, а круто було б, якщо б зняло аніме, де й типу історичний сетінг, і отрута всяка, і гарем. Шкода, що такого не...
Що ти б***ь, зараз сказав?
Опа, тянка! Або чанка.
Я тобі б***ь, зараз покажу і тянку, і чанку.
Е, е, що ти робиш? Нащо ти мене до стільця прив'язуєш? І що це ти мені в вічі вставляєш?
Щоб дивився. І ти ж у нас типу блогер, так? Ну то роби ти єдине, що вмієш. Дивись і розказуй.
І так, аніме називається «Монолог збоча... <coughs> Травниці». А його дія, наскільки я бачу підбитим оком, відбувається у псевдосередньовічному Китаї. Ага, ну окей, мій запит на історичку врахований, дяка. Але можна було без рукоприклад. Ай, я те розказую, розказую я. Головну героїню звуть... Ні, це не жарт. Її справді звуть Мао-Мао. Але ми будемо звати її просто Няв.
Яка ще ня, в тобі що, вісім рочків?
Ну, мам.
Ок, зрос, продовжуй.
Вона донька лікаря, точніше, середньовічної версії лікаря, тому часто розносить по місту різні трави та ліки. Одного дня батько просить Няв віднести ліки до кварталу червоних ліхтарів, де вона зустрічає... Та ні, це трохи інше аніме, рознос якого ви знайдете у мене на... Ай, я та поняв, я не відволікаюсь. Далі ми дізнаємося, що у середньовічному Китаї теж були емо.
Сам ти, емо, б***ь, це заради науки. Науки. Дійшло?
Та якої науки? Це ж яка має бути цікавість, щоб робити зі своїм тілом щось настільки неприємне і навіть бридке?
От скажи мені, ти хоч раз нюхав руку після того, як почухав свої дзвіночки?
І це мені після цього вісім рочків.
Ой, все, не вимахуйся мені тут, а краще продовжуй.
У першому ж борделі Няв пропонують нову роботу. Гнучкий графік, дружній колектив, глибоке пропрацювання персональних скілів, коротше, ви зрозуміли.
Duh.
Але наша любителька трав чомусь відмовляється і тікає в сад.
Ой, піду я у садочок.
Та її вічливо запрошують на сеанс шибарі. Так наша киця стає служанкою у палаці імператора. Що в цей час робить її батько?
Того ніхто не зна.
Можливо, він це знає і просто робить money rain. В палаці все дуже цікаво. По-перше, у імператора дві тисячі наложниць. Як тобі таке, Рентаро? По-друге, всі чоловіки, окрім імператора, євнухи. Напевно, щоб точно не було конкуренції. Але навіть одного імператора вистачає для того, щоб перетворити палац на фабрику з народження дітей. А потім від служанки на ім'я Сяо Лань, яку ми назвемо просто Лань,
Я гібрид оленя та людини.
Няв дізнається, що палац проклятий, бо немовлята закінчуються швидше, ніж починаються. А ще що імператор любить наложницю Гьокуйо, але спадкоємець у нього від наложниці Ліхуа.
Ну добре, я зрозумів. Тут у нас типу китайське величне століття з містикою, так? Мені подобається. Розв'язуй давай.
Містика — це те, як я тебе досі не прибила. А в травниці все пояснюється з точки зору хімії та науки. Це тобі не історія, коли в дуже цікавого і заплутаного детективу відповіддю стає якийсь привид або інша надприродня мара, як <clears throat> коли плачуть цикади. Коротше, далі дивись і добре трошки розв'яжу.
Ой, кайфово то як.
Не відволікайся, бо я мотузки далеко не прибирала.
Та-да. Тож наша травниця вирішує погратися в детектива. Напевно, в неї дуже мало роботи. А тут якраз закінчується дитина Ліхуа. Так, давайте звати наложниць просто блакитна та рожева, так простіше буде. Між блакитною та рожевою є явний конфлікт, спостерігаючи за яким няв все розуміє. Далі рожева наложниця приходить жалітися до Джінші, або просто Женьшеня.
Якби за придумування крінжових імен давали премію Дарвіна, в тебе було б вже дві штуки.
А ти на полицю зліва подивись.
А, о, що ж, питань немає.
Женьшень – головний шрек-символ палацу. Хоча ні, стривайте, у нього ж немає. Ну, тиво. Під час розмови наложниця каже Женьшеню, що біля квітки знайшли записку з вказівкою, що її не можна жерти дітям. Женьшень одразу здогадується, що записку написала няв, бо вона ж обрана. Та пожартувати вже не можна.
Та жартуй, жартуй на здоров'я, тільки дивись, щоб жартувалка не відвалилась, я за тобою спостерігаю.
А може ми тоді того на диванчик переберемося?
Чуєш, дядя, а ти собі вже чого не видумував? Два Д хлопчики — це, звичайно, моя пристрасть, але ти для мене занадто старий.
Та ні, ні, на цьому стільці просто сидіти не дуже зручно.
Ну дивись, можу перевернути твого стільця, і в тебе з'явиться аж чотири сидячих місця на вибір.
Та я так подумав, тут не так вже й незручно.
От-от.
Далі Женьшень збирає всіх служниць. Служанки розтікаються по підлозі від його неймовірної вроди, але йому потрібна тільки вона. Перший хлопець на гаремі приводить няв до рожевої наложниці, де дівчинка пояснює, що непогано так шарить в отрутах.
Ой, як добре. Мені якраз потрібен хтось, щоб прибирати конкуренток.
Нявчик каже, що в усьому винен білий порошок, а Женьшень розуміє, що йому тепер.
Моя любов квітучої весни.
Після підвищення по службі няв знайомлять з іншими служницями, але можете навіть не запам'ятовувати їхні імена, бо це...
Їньха. Гуєн. Ара-ара.
А ось що справді цікаво, так це нові робочі таски нашої травниці – перевіряти їжу на отруту. Ми ж пам'ятаємо, що отрута для няв – це... Я серйозно, нам навіть показують флешбеки, в яких вона робить із собою всяке.
Не бійтеся, зараз не почнеться парад флешбеків, це геть інше аніме. Наступні тижні Няв працює дегустатором і згодом починає від цього комплексувати. Типу, постійно їсти треба, та й ще двадцять кіло набрала, але тут з'являється Женьок і підкидує няшному детективу нову справу. Треба з'ясувати, чому закінчуються солдати. Тому що війна! <laughs> Насправді суперотрутодетектор Няв каже їй, що у всьому винні гілки, які солдати кидали у вогонь.
Бобри.
Женьшень розуміє, що для цього супермегамозку потрібна більш серйозна робота, та доручає Няв створити афродізіак. Ну, щоб перевіряти наложниць. Ні, не на витривалість, а на вірність імператору. Для того, щоб у кисі виходили кришталево чисті зілля, їй дають нову лабораторію. Там травниця хімічить шоколад, але з цікавим ефектом. Так, це спеціальні шоколадки для імператора, щоб він краще справлявся зі своїм гаремом. Женьшень дякує Няв за гарну роботу. Та йоб, зараз що не так? Ауч.
Та то просто від твого прісного тону в мене рука сіпнулася. Я ж сподіваюся, це не все, що ти хотів про цю сцену сказати.
Відчуваю себе дровнякою коном. Ну, доторкнувся до волосся, ну нахилився до шиї, і що?
Ех, дровиняка, тут же суть не в факті залицяння, а в тому, що Джінші вперше в житті доводиться справді старатись, щоб отримати увагу від дівчини. Та й взагалі, ти не вважаєш аж занадто реалістично показано розвиток відносин? Відсторонена дівчина викликає в хлопці нездоровий інтерес, то й проявляє усілякі знаки уваги, іноді дуже крінжові. Але так чи інакше, з часом дівчина до нього стає теплішою. Ех, але який сенс тобі це пояснювати? Кава в тебе є?
Ну, типу, є...
Так згоняй зроби!
Добре. Дякую, що хоч розв'язала. Ось, прошу. А, а звати тебе хоч як?
Кіміко я.
Анідзука, дуже приємно.
Та знаю я, це не перший раз, коли ти бикуєш на тайтли, які мені подобаються. А тепер дай мою каву і продовжуй.
Кх. Наступного дня від служниці Няв дізнається одразу дві гарячі новини. Перша, рожева наложниця – це не просто рандомна мілфа, а ціла принцеса іншої країни. Друга, вночі палацом гуляє привид. З приводу другої новини до Няв підходить Женьшень і каже, що це просто сновида. Ну, гуляє собі якась дівчина вночі по стінах, всяке буває. Але не завадило б її вилікувати, а то що впаде, пораниться, а Жені потім за це відповідати. Няв береться за нове діло, бо ж ну, цікаво, і вночі йде з Женем шукати сновиду. Виявляється, що це наложниця Фужунь, яку імператор вирішив віддати своєму генералу. Оце так кругообіг наложниць у палаці. Да.
Тобто дівчина просто поїхала дахом на фоні депресії. Що ж, буває. Жужунь замикають у кімнаті, всі щасливі. Але насправді, насправді це все змова.
Це, це, це зрада.
Пужунь косить під сновиду, щоб імператор, по-перше, не приходив до неї вночі з непристойними пропозиціями, по-друге, нарешті відпустив її до давнього друга генерала. Далі нам показують щасливого Ужунь з генералом та няв, яка залипає на захід сонця і думає про це. А якщо ти, дивлячись на захід сонця, думаєш про аніме з українською озвучкою, то завітай на канал Аніме фор ю а. Там ти знайдеш просто якусь шалену кількість аніме українською. І це не тільки перевірена класика, але й гарячі новинки. А ще на аніме фор ю а анонсуються свіжі тайтли, а ще у канала є чатик, в якому можна хейтити, ой, тобто чемно обговорювати, що сподобалося, а що ні, чи просто милуватись на оленей. Коротше, підписуйтесь, нудно точно не буде, а ми повертаємось до пригод нашої травниці. Далі ня викликають до імператора, щоб вона перевірила його їжу на отруту. І тут імператор доручає героїні доглянути блакитну наложницю, бо щось їй зле. Няв усіма способами намагається підсадити блакитну на правильне харчування, але їй заважають служниці, які поважають тільки бургери з Макдака та колу без цукру. На щастя, з'являється женьшень, вмикає свої чоловічі чари, і няв нарешті пускають до хворої. Тут наша отрутознавиця виявляє, що проблема у новому кремі для обличчя з Аліекспресу, у складі якого була та сама рослина, від якої закінчувалися немовлята на початку аніме.
Диви, диви, що зараз буде.
Хто з вас займається косметикою пані Ліхуа?
Я займаюсь.
Он як.
Ух ти ж, суші мені в кімоно!
Скажи, скажи.
Скажу, няв робить міцний хук правою просто в обличчя служниці, яка мала доглядати за блакитною, а потім ще отрутну пудру на неї висипає. Уф. Я в шоці. Женьшень, здається, теж.
Саме в цей момент весь інтернет закохався у Мао-Мао, і я в тому числі. В цілому було й до цього зрозуміло, що характер в неї не саме простий. Але якщо до цього вона виглядала просто як схиблена на травах любительниця загадок, яка максимально намагається не лізти не в свою справу, то тут стало ясно, що цікавить її не тільки травичка. Говорячи простіше, до цієї серії все виглядало як типова історія невдахи, але епізод з побиттям служниці все змінює.
Ну, це справді кохання. Отже, блакитна одужує, але переймається, що більше не потрібна імператору, бо втратила дитину. Але няв розповідає наложниці про таємний банкай, про який вона сама дізналася у кварталі червоних ліхтарів. Банкай! Далі травниця повертається до рожевої наложниці, а женьшень демонструє кубики. Новий день, нова справа для нашої отрутознавиці. Цього разу це якийсь селянин, який щось таке робив руками, що вони почервоніли.
Oh
Няв одразу ж розуміє, що справа у ел ге бе те деревині, а Женьшень, що деревина – це якийсь таємний шифр. Але далі починаються набагато цікавіші події. Імператор влаштовує вечорниці для вибору дружини. Няв, перше за все аніме, переодягається, робить допінг, щоб стояти кілька годин, потім робить допінг іншим працівникам палацу. Наступного дня відбувається щось неймовірне. Нявчику роблять мейкап. Так ми дізнаємось, що її ластовиння – це просто маскування, щоб виглядати не так привабливо. А насправді вона... Женьшень в шоці і дарує няв заколку. Чи може це отруєний стилет? А у нас тим часом новий конфлікт між наложницями імператора, чотирнадцятирічною дівчинкою, яка була наложницею ще минулого імператора, і тридцятип'ятирічною, але теж дуже гарячою цундере.
Ара-ара.
Поки служниці та наложниці сваряться, свято святкується, імператор показує, що таке бути майстром покерфейсу, няв перевіряє їжу на отруту і кайфує від цього. Отже збоч.
Як же ти, блядь, мене втомив! Та не збоч вона.
А хто?
Травниця в пальто. Додивись до кінця.
Окей. Далі до няв підкатує якийсь чувак з лицем типового другорядного персонажа аніме. Після дегустації, під час якої виявляється, що їжа чотирнадцятирічної наложниці таки отруєна, няв скидує зайве, якщо ви розумієте, про що я. І в процесі розгадує ще одну загадкову справу з отруєнням, не відриваючись від тазика, так би мовити. Далі нявчик виявляє талант судмедексперта та знімає з тарілки з отруєнням супом відбитки пальців. І у мене тільки одне питання: де вона всьому цьому навчилась? Граючи в зіллєваріння Hogwarts Legacy? Також вона дізнається від Лань, що всі ті шпильки, які їй дарували на святі, то не просто прикраси та знак уваги, а ще й можливість отримати послугу і навіть вийти за стіни палацу. До речі, до цього нам показують, що у Женьшеня є дуже особлива шпилька, тобто він дуже особливий персонаж. Няв використовує цю можливість вийти, щоб побачитися з родиною. Нарешті нам хоч щось кажуть про родину травниці, а то було відчуття, що вона взагалі забила. Також вона використовує того самого персонажа з типовим лицем, який подарував їй заколку. Няв обіцяє нашому Укуну пропуск до елітних тяночок. Той не може встояти, і персонажі виїжджають за стіни палацу. Про це дізнається Женьшень, і він, здається, у шоці. В сенсі з мужиком поїхала.
Ну, так взяла і поїхала, поки ти тут дупцю просиджуєш.
О, бля, каданія, пі... всім сподіванням.
До речі, а чого це ти не зв'язаний? Ану, йди на сюди.
Е, алло! Вже вдома Няв розповідає баті про життя у палаці. Батя показує, що в нього покерфейс не гірший за імператорський, а коли героїня лягає спати, каже щось про долю.
Наступний ранок починається не з кави, а з чергового отруєння. Цього разу у публічному домі. Няв проводить розслідування разом з батьком. Під час розслідування на героїню кидається якийсь малий асасін, після чого нам розповідають сумну історію про поганого клієнта та куртизанку, яка вирішила його отруїти. Але прийшла надто розумна няв і все зіпсувала.
Фу, збоч.
Далі героїня повертається до палацу, де на неї вже чекає сцена ревнощів від Дженьшеня. Здається, наш головний мачо усього гарему серйозно так запав на травницю. Рожева наложниця рофлить з усього цього, а потім знову хтось скисає від отрути. Господи, в цьому аніме постійно хтось закінчується від отрути. Придумали б щось цікавіше. І ісекайнувшися, виявляється пенсіонер-чиновник. Коротше, я не буду знову переказувати, як ня вмикає режим Ела і розкладує все по поличках, краще дивіться далі самі. Там таке буде.
Ну, б***ь.
Ніт. Тим паче тут такі подробиці, що Ютуб мене за таке нафіг забанить. Та й перша частина сезону все одно закінчується. І закінчується на дуже цікавій ноті. Няв замислюється про ісекай і просить Джиншеня, якщо що, випилити її за допомогою отрути. Тю, так вона ж кайфуне і все тут.
А ось і не все тут. Ти не думав, чого вона видає такі хорні фейси, коли робить із собою всяке?
Так а що тут думати? Це ж на обличчі написано.
Та не зб***ка вона! Точніше, не зовсім. Просто її захоплення, від якого вона кайфіє, більшості здається дивним. Їй подобається не сама біль, а усвідомлення того, як працює та чи інша отрута. Це можна порівняти з людьми, які люблять гостру їжу. По суті, для мозку це те саме, що біль або опік, але багато людей отримують від цього задоволення. Ти ж не будеш називати всіх збочами. А взагалі, наявність будь-якого захоплення дуже сильно піднімає оцінку людини. Уяви собі дівчину десять з десяти та дівчину десять з десяти, але яка дуже сильно чимось захоплюється. Онлайн-іграми, аніме, танцями та чим завгодно, яка здається тобі більш привабливою. Гадаю, я пояснила достатньо просто. Чи ти все ще думаєш, що Мао-Мао збочка?
Ой, все, я поплив.
Ну добре, добре. Так що скажеш за монолог травниці?
Скажу, що я приємно здивований. Не очікував, що мене таке зацікавить, але все було як я хотів. Придворні інтриги, детектив, гарем здорової людини і прикольна героїня. Правда, друга половина сезону здалася трохи повільнішою та місцями філерною, але ж знову це не якась там сім'я шпигунів, яка просто заглохла на другій частині сезону. Якщо що, наше відео з паляницею на каналі. Так ось, тут хоча б є інтрига, є напруга та логічний розвиток. Ми дізнаємося детальніше про минуле нашої киці, про її родину та чому вона взагалі така, якою нам її показували. Коротше, треба дивитись пригоди Мао-Мао далі, а я чекатиму на другий сезон, який вже анонсували. Гей, та куди?
Додому, що не ясно? Мені самій треба огляд літнього сезону доробляти, а я ще мушу з тобою цією фігнею займатись. Все, не кашляй.
Ну, бувай. Так, стоп. Ти мене забула розв'язати!
小天地一片。